В кожного із нас була така ситуація в житті, що здавалося б, нам вже на все все одно і пофіг, ентузіазм до роботи пропав, а бажання розвиватися немає і взагалі жити стало нецікаво і монотонно. Такі ситуації трапляються з нами часто або рідко, але вони, блін, трапляються. Ось вам чітка інструкція із 7 кроків, які зможе виконати кожен і яка допоможе вам знайти сенс, якщо не життя, то вас самих так точно. Просто зробіть це і ви побачите, як світ починає змінюватись навколо вас. Крок перший. Очистіть себе. Почніть свій день із душем. Раніше я практикував холодний душ щоранку, це дуже допомагає налаштуватись на день. Почистіть зуби. Раджу, до речі, користуватися електронною щіткою, тому що вона набагато краще вичищає. Скористайтесь вашим улюбленим парфумом. Коли від вас добре пахне, це підіймає самооцінку перш за все вам, а потім і оточуючі змінюють думку про вас. Оновіть свій гардероб, знайдіть свій стиль в одязі, це додасть вам впевненості. Я не кажу, щоб ви звертались до стиліста і брали в нього консультацію, хоча, якщо є можливість і бажання, то, звісно, можна і потрібно. Я люблю ходити в кроксах, бо це зручно, комфортно, але от коли одягаю щось інше, то це тільки додає бусту до самооцінки. Хороший одяг змінює людей, і це не обов'язково мають бути брендові речі, як багато хто може подумати. Це має бути те, що підходить вам і вашому стилю. Повірте, це працює. Крок другий. Очистіть свій простір. Вам буде набагато краще працювати, якщо навколо вас буде чисто. Чистота – це те, що створює у нас ілюзію порядку, принаймні ззовні, а не всередині вас. Приведіть до ладу своє житло, запустіть пратися речі, приведіть в порядок кухню, поскладайте наклади в гардеробній, помийте підлогу та протріть пил. Охайність вашого навколишнього середовища дуже сильно впливає на ваш продуктивний стан. Раніше я думав, що існує так званий творчий безлад, і в тому безладі людина дуже добре орієнтується, бо все типу лежить на своїх місцях. Для мене зараз це міф. Лише чистота і порядок вашої оселі допоможе вам підтримувати життєздатність і приносити натхнення, а не розчарування. Раджу до прочитання книгу «Магічне прибирання» Марі Кондо. Вона змінить ваше уявлення про чистоту і пам'ятайте саме головне правило, що чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. Третій крок. Живіть в моменті.
Ми часто відволікаємось на різні дрібниці замість того, щоб сфокусуватися на чомусь одному і дійсно важливому в даний момент часу. Гаджети, які мають зробити нас королями продуктивності, роблять нас тупо залежними рабами. Так званий швидкий дофамін шкодить нашому фізичному і ментальному здоров'ю. Подивіться в статистиці вашого телефона, скільки годин щодня ви проводите в ньому, і це вас неприємно здивує. А ще краще помножте цю кількість годин на середню тривалість життя. Ви дуже швидко усвідомите, скільки часу ви витрачаєте впусту. Спробуйте встановити ліміти часу для програм на своїх девайсах. Ця функція доступна на будь-якому смартфоні. А коли працюєте, включайте режим зосередження і відносите телефон в іншу кімнату, щоб повністю сфокусуватися на роботі, яку ви маєте виконати. Коли спілкуєтесь з людьми, навчіться слухати щиро і цікаво. Це дуже важливий навик. Сам цьому навику ще навчаюсь до сих пір і раджу вам. Люди почнуть до вас тягнутися, коли побачать у вас відвертість і зацікавленість. При цьому важливо обрати дійсно варте вашої уваги коло спілкування. Прочитайте книгу «Есенціалізм» Грега Маккеона. Вона допоможе вам навчитися фокусу. Крок 4. Почніть читати. Читання – це навик, який варто розвивати кожному. Це дійсно складний процес для нашого мозку, але він розвиває в нас неймовірні здібності, допомагає придумувати нові ідеї і креативити. Я ще, напевно, ні разу не чув про людину, яка б добилася якихось дійсно визначних результатів у своєму житті, при цьому не читаючи книги. Це означає лише одне – щось в цьому процесі є таке, що робить нас кращими. Це таке легке пояснення, щоб не вдаватися до наукових тверджень і деталей. Ніхто не каже читати багато, просто робіть це постійно. Я люблю читати зранку за чашечкою кави, це вже давно стало моїм щоденним ритуалом. Спробуйте і ви. Головне, знайдіть книгу, яка вам дійсно цікава. Це не обов'язково має бути щось наукове чи з теми психології і розвитку особистості. Це може бути і художня книга. Головне, щоб вам хотілося її читати, щоб вона вас надихала. До речі, читання також тренує наше вміння фокусуватися на конкретних речах. Хтось із відомих якось сказав таку фразу: «У бідних великі телевізори, а в багатих бібліотеки». Задумайтесь над цим і почніть вже сьогодні. Крок 5. Дайте навантаження. Якщо читання – це спорт для нашого мозку, то для нашого тіла також потрібен спорт, потрібне навантаження. І я вам не кажу одразу брати і починати бігати зранку, бо ви бачили так багато раз у фільмах і ваші друзі роблять так само. Ні, знайдіть для себе ідеальний вид спорту. Не потрібно дивитись на інших. Спробуйте різні види і оберіть той, який приносить вам комфортне, можливо, навіть ідеальне задоволення. Я обрав для себе плавання.
В спорті ніколи не буває легко, як в принципі і в нашому житті. Спорт привчає ваш організм терпіти допустимий біль, щоб потім було легше і краще. Це одне із ключових правил, які я засвоїв в процесі заняття спортом. Воно розвиває в нас дисципліну, навчає нас тому, що в житті завжди будуть речі, які нам не захочеться робити. Але коли саме їх ми виконуємо, то саме тоді трапляється прорив. Саме тоді ми виходимо зі своєї зони комфорту і досягаємо значних результатів. Зробіть заняття спортом вашою регулярною рутиною. Я займаюся плаванням тричі на тиждень і зараз ще додав вправи на зміцнення свого тіла, окрім басейну. Як не дивно, але після тренування я відчуваю приємну втому. Як не дивно, але саме після спорту у вас з'являється більше енергії робити свої буденні справи. Для вас план дуже простий. Спробуйте різні види спорту, оберіть свій, знайдіть тренера і вперед до роботи. Крок шостий. Ви те, що ви їсте. Знаєте, мені дуже повезло з моєю генетикою, і скільки б я не їв, при цьому неважливо, що я їм, я не набираю лишню вагу, ну, можливо, тільки трішки десь по бокам. Але не всі такі люди, як я. Тому харчування – це важлива складова вашого ментального і фізичного здоров'я. Якщо чесно, то десь 60, а то й всі 70% того, як ви будете виглядати, залежить не від спорту і кількості спорту у вашому житті, а від того, що саме ви їсте. І я не пропоную вам наймати власного кухара чи замовляти доставку здорового харчування за всі гроші світу. Ні, просто навчіться готувати елементарні страви з якісних продуктів. А це не буде вам коштувати великих сум, і це зовсім не складно, як багато хто думає. В мережі куча роликів і статей, по яким це можна навчитися робити. Я люблю готувати пасту з твердих сортів пшениці, з томатами. Я взагалі обожнюю італійську кухню. Також люблю гречку, булгур, рис та інші крупи. Не забувайте про овочі. Їх дійсно потрібно багато вживати. І я знаю, що ви це мільйон разів чули в своєму житті, але це дійсно так працює. Пробуйте те, що вам підходить, і експериментуйте. Якщо є можливість, то замовляйте готові доставки їжі. Там кількість калорій розрахують за вас і привезуть все дуже смачне і гарно запаковане. Я собі не відмовляю в піці, бургерах чи солодощах, але саме головне – це міра. Взагалі, саме головне, ще раз підкреслюю, правило, яке я для себе вивів в їжі, це не переїдати. Ви можете не придумувати і не переходити на нові дієти, а просто перестати переїдати те, що ви вживаєте кожного дня, і вже зовсім скоро ви побачите, як зміниться ваше тіло. Пам'ятайте, що насичення їжею приходить десь через хвилин 10-15 після її прийому. Спробуйте, і ви будете дуже приємно вражені змінам вашого тіла. Крок 7. Ставте цілі.
Знаю, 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 що ви всі про це чули, але чи дотримуєтесь ви цього правила? Дуже проста аналогія. Коли ви сідаєте в транспорт, ви ж знаєте, куди ви їдете. Ви не можете просто їздити десь і не приїхати нікуди. Вірно? Так само це працює і з нашим життям. Коли у вас є чітка ціль, яку ще бажано було б десь записати, то ви знаєте, куди вам потрібно йти і що робити. Ви не завжди можете досягнути поставленої цілі. Це нормально, але ви принаймні знаєте, що вам потрібно досягнути і в якому векторі рухатись. І щоб ще більше себе мотивувати на досягнення цілей, старайтесь ставити собі дедлайни і вкладатись в них. Це не буде давати вам розслаблятися і зійти з наміченого шляху. Цілей бажано ставити декілька в різних сферах вашого життя, бо багато хто думає, що якщо говорять про цілі, то це одразу, звісно ж, про гроші чи про бізнес. А насправді ні, тому ставте собі різні цілі. Це стосується і часу їх досягнення. Вони можуть бути короткостроковими, наприклад, на пару місяців, або довгостроковими на 5-10 років. Важливо переглядати ваші цілі, бо всі ми змінюємось з часом, змінюються наші бажання, наміри і смаки, тому перегляд своїх цілей дуже важливо робити регулярно, так як те, що для вас було актуальним минулого року, в даний момент часу може змінитися або взагалі забутися, бо пріоритети інші. Є одна крута вправа, ви повинні написати свої 100 цілей з різних сфер вашого життя, які для вас в пріоритеті і з необхідною для вас регулярністю перечитувати цей список і щось в ньому змінювати чи додавати. Так ви будете коригувати курс вашого життя. Спробуйте виконати кожен із цих 7 кроків, і ви одразу почнете відчувати зміни. Ці кроки дисциплінують нас, а якщо ви щось хочете конкретного досягти в цьому житті, то без дисципліни ніяк. Я впевнений, у вас все вийде і ви поділитесь своїми результатами внизу в коментарях під цим відео. А наостанок хотілося б процитувати Василя Симоненка, який також знав, що вихід з зони комфорту – це також корисна річ, і що без цього нічого не вдасться. У мене от є така збірка. І буде все, що має бути. Тумани, сонце, дім і путь, лиш слід дорогу перетнути тому, що не повинно буть.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me.